Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, шістнадцяте листопада двадцять четвертого року. Нарешті сьогодні вже ми все попакували, якщо можна так сказати, на зиму. Ось так у нас получилося, получився навіс уже з запханою технікою всередині. В принципі, все як розраховували, все так і стоїть на своїх місцях. Дискова борона, сівалка зернова С З три шість, культиватор чотирьохметровий прицепний. Там в тому дальньому вуглю, вуглу недоступному стоять оприскувач, там туди ще мотоблок запхали, розкидач. Це бочки на підвоз води, вони у нас на вулиці стоять, в смислі без навісу. Тут у нас культиватор К Р Н два і вісім. Тут у нас стоїть сівалка С З три зернова і тут стоїть сівалка С П У чотири просапна. Зараз ще готуємо, батько миє е, трактора е, на зиму вже. В принципі, всі роботи в нас закінчені, закриті. В принципі, вони вже все давно було закінчено, закрите, але е, оце весь оцей проект трошки він часу зайняв, то ще нічого не мили, не готували. Так уже в нас все за-, запаковано і все готове до зимівлі. В принципі, вс-, вс-, всі агрегати ховаються майже максимально сто відсотків, за винятком двох. С З три шість, он трошки кінчик виглядає, ну якщо по рівні стать, отак приблизно, бачите, оцей кусочок виглядає. Ну і в культиваторі е, К-, К П С, не К П С, він у нас по-другому називається, забув, К П, К П, К П, К П А, о, К П А чотири. Він досить широкий, тому що там коток, е, гребінчасті, ті лапки, чи як вони називаються, чотири ряди е, самих лап. Ну і плюс дишло, то він, виходить, у нас трошки ш-, широкогабаритний і, і довгогабаритний, то дишло майже сто відсотків виглядає із навісу. А так то все поховано нормально. Ну нічого, тут такого там нічого страшного немає. Шланги ми відкрутимо е, на тих кріпленнях і просто їх завернемо сюди під навіс. Ось тут один болтик відкрутить і шланги завертаються сюди. Ну, це такий навіс. В принципі, ціль, яка була поставлена, досягнута. Е, що хотіли, те зробили. З того, що було. Е, кращого, в принципі, я думаю, нічого б не вийшло. А так ми, можна сказати, вісімдесят відсотків, е, якщо не більше дев'яносто, наверно, відсотків своєї техніки у нас вона знаходиться тепер під навісом, в нормальному, е, укритті, нормально воно зберігається і питань ніяких не буде. Я думаю, що в нас залишилось? У нас залишилось е, Підвоз води два єврокуба на платформі, е, прицеп П Т С і котки. Ну, це ми все його десь, десь ми його ще розплануємо, так воно зимувати не буде. Може, десь запхаємо, подивимося. Чи може навіть просто в оцей квадрат заховаємо, щоб вони там на, на, на отшибі наче не, не оставалися. Так що отак от. Зараз е, миємо трактор Юто. Трохи пізніше, як завжди, в кінці року, може не в кінці року, може там буде час вільний, то зніму огляд. Уже чотири сезони він у нас цей трактор. Кожен рік нагадаю, що я знімаю огляд по даному трактору і по його роботі, по моточасах і тому подобне. А після Юто е, виженемо Єврофенга, і Єврофенга теж ми е, знімемо відео теж пізніше, в кінці року, там, чи може трохи раніше зніму. Ну і миємо і пакуємо на зиму. В принципі, трактори, як правило, нам зимою не, не потрібні. Хіба може десь когось там витягти, бува хто просить, ну це таке. Останні, останнім часом і снігу як такого нема, то не доводиться. Так що оце отак от. Загальний вид, загальний вид навісу. Тут уже <laughs> остатки, то вже клеїли з чого було, тому що металу також не вистачало. Тут також, ну, він просто був по-різному пофарбований. Він то однотипний, але по-різному пофарбований. Ну, то таке, весною ми його вже будемо фарбувати так, як і нам він потрібен. В один колір все зробимо. Але це буде весною. Тут ось зробили, був бульдозер в селі великий. Е- зробили, зрізали горб і буде тут дорога. Так як я й казав, щоб заїзд був з цієї сторони, з тієї сторони і там, де трактор. Там ми теж ще поприбираємо е- геляки, е- де непотрібні дерева, і буде трьохсторонній заїзд. Тут пізніше планується, кому цікаво, може не цікаво, тут теж вулики ці приберуться взагалі. Оцей забор розбереться, і в нас там з тої сторони стоять засіки. Ми там або посівмат якийсь соєвий зберігаємо, або просто те, що нам потрібно на е, домашнє господарство. І воно тепер виходить якось трошки, ну, неправильно. Город іде ось отак. І тут оцей зазубень так званий. То ми, це вже в наступному році буде, так як засіки повні і пересипатися з їх не особо то хочеться. Зараз покажу, які вони з себе. Хто за каналом слідить, той знає. Ми їх сюди приберемо і поставимо отак, де прицеп стоїть, вподовж. І буде таке з трьох сторон воно закрите. Це тут прибереться, корчі повикор... повикорчовуються, і тут буде оброблятися, тут буде город.
Він буде рівний, без зазубнів, і буде зручніше тут і крутитися на городі, і взагалі все остальне. І буде воно правильної форми. Так що так. Так, друзі, і домиває батько Єврофенга, я його вже майже помив, він там он біля навіски, там де такі самі пильні місця, то вимиває. Е, техніку показав, як стоїть, маю на увазі прицепну навісну, а ще ще покажу, як у нас на зиму зберігаються трактори. Зараз домиємо е, Єврофенга і покажу, як Юто зимує і як Єврофенг буде зимувати, тому що він у нас першу зиму, так як ми його тільки весною купили. Е, так, друзі, ще е, відео вставочка коротенька. Не знаю, хтось до мене дзвонив, але номерів багато, і я не запам'ятав е, номер той. Хтось питав мене, як е, працює тут плаваюче. Плаваюче працює ось таким чином. Тут у нас три рычага, це вже удлінителі, ми самі їх поробили. Вони у вас отут знаходяться. Ось цей крайній рычаг відводите максимально ось о, назад, оце плаваюче, е, плаваюче положення. Все, назад його. І оце максимально назад, оце плаваюче положення на тракторі Єврофенг, щоб ви собі знали. Оце так. Так, відео і показую, як обіцяв, як уже стоять зимою трактора. Юто, хто на канал підписаний, той знає. Це вже ангар у нас навіс не перший рік. То Юто зимує під таким навісом, він високий, щоб він нормально в його влазив. Там у нас попереду стоїть, на піддонах лежить соя посівна, віялка, тут автомобіль батька, а тут трактор Єврофенг. Тут ось добавочку таку трошки зробили, щоб е, було трохи більше місця. І там спереді каністра зберігається. Ну, в общем, так. Отак от техніка зберігається на зиму. Все, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі!